Рівнянці Галині Мельниченко виповнилося вісімдесят сім. Розповідає, кілька років тому почала самотужки займатися скандинавською ходьбою. Коли довідалася, що у парку імені Шевченка пройде колективне заняття цим видом фітнесу, вирішила приєднатися.
Дочка позвонила.
Подзвонила донька, що є такий майстер-клас із скандинавської ходьби. Палки вони мені подарували вже три роки тому. Я у книжці прочитала, ходжу, але думаю, треба дізнатися, як правильно. Правильно я роблю чи ні. Просто хочу бути здоровою, енергійною якомога довше. Дітям не набридати, щоб ніхто за мною не доглядав, щоб сама за собою ходила.
Дев'ятирічному Мирону Копилу про скандинавську ходьбу розповіла мама. Каже, вирішив спробувати, бо любить пізнавати щось нове.
Дощ робить, щоб дихати свіжим повітрям, типу ходити, оце все здоров'я можна виберегти.
Загалом на здорову прогулянку у парку зареєструвалося кілька десятків рівнян. Усім їм роздали спорядження для скандинавської ходьби. З допомогою інструктора Петра Маринчика вони вчилися правильно займатися цим видом фітнесу.
Найефективніший вплив на організм. дев'яносто відсотків м'язів при правильному, е, при правильній техніці ходьби вик-, застосовується організмом. І для кровоносної системи, для, м, е, легенів, легені збільшуються, для суглобів, для, м, хребта. Маса-маса всяких плюсів від цієї ходьби. Скандинавська ходьба – це не спорт, а це фітнес. Спорт – це дуже тяжко, і тому дуже мала кількість людей займається спортом. А фітнес – це приємно.
Проєкт «Здорова прогулянка» ініційований Міністерством охорони здоров'я України для підтримки вакцинації від ковід дев'ятнадцять. У його рамках можна було не лише вакцинуватися, а й безкоштовно зробити тест на ВІЛ та гепатит С, виміряти тиск, перевірити рівень цукру в крові, зробити флюорографію, проконсультуватися із лікарем-терапевтом та психологом. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.